Сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток навколишнього середовища та благоустрою. Присутні на комісії Бурімов, голова комісії, члени комісії Борисюк, Подоляк, а також начальник відділу будівництва, архітектури, комунального майна, земельних ресурсів, екології та юридичного супроводу виконавчого комітету Леськівської сільської ради, письменний Сергій Миколаїв. Порядок денний розданий на руки, кворум присутній, проект рішень та порядок денний є у кожного. Зауваження, доповнення до порядку денного в когось є?
Нема.
Немає, зауважень немає. Переходимо до першого питання. Про надання дозволу виконавчому комітету Леськівської сільської ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Село Чорнявка. Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, Бурімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території, обмеженої вулицею Шевченка та землями лісового господарства в селі Чорнявка Леськівської сільської ради, сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області, село Чорнявка, за відповідним клопотанням. Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки село Леське. Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду АТ «Черкасиобленерго». З проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі Водафон. З проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду. З проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Олійник, село Леське. З проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання восьме про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Чернявка, Селецький, 05 га. Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Десяте про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леськи, Брилаха, ТМ 03 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, село Леськи, Гайсанюк ВВ 06 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Нема.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, село Леськи, Гайсанюк ЄР 06 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, село Леськи, Гайсанюк НО 06 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, село Леське, Гуріненко ВВ 035 га. Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Нема.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Давиденко АП 035 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Джулай ЛП 03 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Коваль І Я 025 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, село Леське, Левченко ВО 039 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Левченко ВО 042 га.
З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Левченко ВО 052 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Нема.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Левченко ВО 06 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Лещенко О 03289 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Лисенко НП 031 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Нема.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Манько ВІ 02 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Нема.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Назаренко АП 06 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Назаренко ВС 06 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Нема.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Нелезенко ПМ 06 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Семис ПП 06 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва село Леське, Чепурна НВ 025 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 31. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Село Чернявка, Дегтяренко КС 09 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби село Чернявка, Дегтяренко КС 075 га.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Чернявка, Дегтяренко КС, 0,85 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Немає.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Чернявка, Дегтяренко КС, 3 гектара 10 сотих. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Село Чернявка, Дегтяренко КС, 4,2 гектара. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Чернявка, Дегтяренко КС, 5,6 гектар. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування?
Подоляк за.
Борімо за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Чернявка, Дегтяренко КС, 14,8 гектар. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Чернявка, Дегтяренко КС, 14 гектарів. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Мгм.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Леське, Лещенко ВО, 4,16 гектар. Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнень?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, село Леське, Семис ЛМ, 1 гектар. Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Чернявка, Касяненко, ВІ, 10 соток. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати, село Леське, Величко АБ, 0,6 гектар. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати, село Леське, Величко АБ, 0,6 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати, село Леське, Величко АБ, 0,6 га.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Величко АБ 057 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське, Величко ВВ 06 га. З проектом рішення ознайомлень, зауваження, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське, Величко ВП 022 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське, Величко МВ 033 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське, Величко МВ 034 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Величко ТМ 045 сотих. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Гайсанюк ВМ 05 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Канюка ММ 038 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське Харенко ЮЗ 06 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
А. Катерина.
Ти на 61. Ну нічого.
Ось, ну ми вже проголосували за це.
Да, 61.
Нічого страшного.
61, да.
Мгм.
53 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леський Катеринич РМ 032 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення?
Мгм. Немає.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леський Катеринич РМ 039 га.
Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Коваль ТМ 02456 га. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Крутінь СВ 032 га. З проектом рішення ознайомились, зауважень, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Крутінь ТМ 06 га. З проектом рішення ознайомились, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Лопух ВІ 01350 га. З проектом рішення ознайомились, зауважень, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Петух МА 045 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, СМС НІ 045 га. З проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання 62 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для сінокосіння і випасання худоби та встановлення орендної плати. Село Леське, Величка МВ 095 га. З проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для сінокосіння і випасання худоби та встановлення орендної плати. Село Леське, Величка МВ 086 га. Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для сінокосіння і випасання худоби та встановлення орендної плати. Село Леське, Гайсанюк ВМ 2,93 гектара. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Останнє питання про відмову наданні дозволу на розроблення документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Сокур ВІ. Проектом рішення ознайомлень, зауважень, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. На цьому питання порядку денного вичерпано.
Дякую.
Дякую.